Перший досвід голосування на виборах з паперовими бюлетенями отримають учні та учениці Чернігова в рамках шкільного громадського бюджету. З двадцять другого травня розпочалося голосування за дитячі проєкти, які вони придумували самі. Наприклад, команда з одинадцятого колегіуму сподівається отримати кошти на створення сучасної силової зали.
Нам не вистачає якихось ще фізичних активностей. Саме зацікавили тренажери, там буде мультитренажер, буде стіл для армреслінгу, також там будуть велотренажери.
Зараз у нас війна в країні, тому а, це наслідки, вони також можуть бути деякі для психічного стану дітей, і в цьому просторі діти зможуть відпочивати та комунікувати між собою більше.
А учасники проєкту з п'ятнадцятого ліцею у разі перемоги прагнуть витратити кошти на сенрум – кімнату соціально-емоційного навчання. В такій кімнаті учні та учениці ліцею зможуть отримати емоційну розрядку завдяки арт-терапії з кінетичним піском, розробці іграшок на три де принтері та хабукі-терапії.
Коли діти обіймаються з спеціальними іграшками, такі собаки-обіймаки, і ну, їм стає легше морально. На моральному рівні нам не вистачає іноді обіймів, і діти зможуть скомпенсувати свою нехватку обіймів цими, цією терапією.
Організацією виборів проєктів з бюлетенями займалися діти за допомоги вчителів. Шкільний бюджет реалізується в рамках українсько-швейцарського проєкту «Decide». Партнери надали бюлетені та інструкції.
Вона дуже докладна. Що має, кожен має свої обов'язки, і кожен їх виконує. Ми з дітками зібралися, оскільки я керую цією групою. Ми з дітками зібралися, розподілили обов'язки між учнями. Вони розуміють і знають, що кожен має виконувати.
Було важко роз, якось їх розкидати по часу, тому що людей дійсно багато, а часу мало, як ви розумієте. Тим паче зараз такий час, що ну, безпека, я вважаю, на першому місці.
Я просто збираю від них їхні імена по батькові, підпис, клас, номер телефону, згоду від батьків на обробку персональних даних. Даю їм такий бюлетень, де вони можуть заповнити його за шторкою.
Це голосування дуже наближене до місцевих виборів. Ми хочемо виховувати в дітей цю активну позицію і свідомість, тому що вони скоро будуть приймати в справжніх місцевих виборах, чи то місцевих голів, депутатів, чи то президента України. І відповідно, з нашої інформації, в Україні це вперше впроваджується в рамках шкільного громадського бюджету саме таке паперове голосування.
У результаті голосування буде визначено двох переможців, які порівну розділять один мільйон п'ятдесят три тисячі гривень для реалізації своїх проєктів.
Для освітніх закладів дуже важлива різна форма освітніх заходів, доступність знань, навичок формування.
компетентностей у дітей. Тому зараз якраз це не просто є розвага для дітей, це є форма здобуття нових знань в абсолютно цікавій, доступній формі, і дуже радує велика висока активність дітей.
Проголосувати можуть не лише діти, а й дорослі. Для цього потрібно зайти на платформу для реалізації ідей шкільного громадського бюджету на дитячі мрії, зареєструватися та підтримати проєкт, який припав вам до вподоби. Голосування триватиме до четвертого червня.